Впізнали? Денис Бігус, журналіст, який вже більше десяти років працює над викоріненням корупції в країні. Ви звикли його бачити стриманим, серйозним та скромним, але, виявляється, не все так просто.
Водички налити тобі.
Давай, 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 давай воду. Дуже дякую. Сам, до речі, п'є, значить, сік з Макдональдса. Тобто, щоб ви розуміли, шановні глядачі, що відбувається за кадром? На зручних кріслах, на трьох зручних кріслах і одному дуже зручному сидить чотири людини. Один сьорбає отаку літруху соку з Макдональдсу. Гість сидить на сраті, блядь, двометровій табуретці зі столом, який спеціально такий низький, щоб, значить, рано чи пізно вся з цієї табуретки, зробив людям радість. І це все має тривати три години. Хороший початок, да. В принципі, нормас кімната для допитів. Ні, я, ну, ти скажи мені, що це не план. Я манав ваші правила. Аба. А, і да, тут треба розвиватись. Зацініть. Вони вірять в естетику крокців і мої чисті шкарпетки. Поїхали.
Від душі в душу. Під час своїх перших військових операцій ти всюди намагався йти в авангарді. Чому?
Я не те, щоб, як ти сказав, намагався йти в авангард, я просто всі такі ідьом. Це не те, що дезорієнтованість, ну, в сенсі, тобі здається, що ти розумієш, що ти робиш, але ставлення до цього таке, типу, тут цікаве кіно. Е, такий якийсь стан, коли ти, в принципі, ну, якби розумієш, що ти, де ти, але не дуже це відчуваєш. Слухай, мені на початку фартануло практично в усьому. Ту кількість якихось бредових помилок з точки зору здорового планування ситуацій, е- які були в перші два місяці, е- пройти, навіть там не помітивши того, наскільки це все нездорова авантюра, е, да, це, це фарт, дуже сильно повезло.
Люта історія.
На селі ну, зачистка, це, знову ж таки, перші ці, я ніхіра не віддупляю. Я кажу, що робить? Я кажу, ну, значить, йдеш, підвал, це, спитать, граната, йдеш далі. Я думаю, ну, сука, ладно. Потім думаю, ну, якось невдобно. Потім думаю, ну, а з іншого боку, я чесна людина. Я, я, я спочатку подумав, може камінь кидати? Ну, хтось тут заворушиться. Потім думаю, я чесна людина, я не зможу сказати, там, кидаю гранату і кинути цеглину. Коротше, я, <laughs> я був той доб, який ходив, значить, з гранатою, але без запалу. Чесно казав, граната. Кидав гранату. Тихо. Йшов, забирав гранату.
А, дивись, я все розумів, але емоційної адаптації ще не відбулося. Я ще не дійшов того етапу, коли, типу, хірачим, хірачим. З моєї точки зору, все відбулось практично ідеально. Типу, я, по-перше, не вмер, а це хороший показник. По-друге, не захерачив необережною гранатою когось, кого, ну, не треба. По-третє, в принципі, переконався, що ніде нікого нема. Роботу виконав. І навіть на етапі кидаю гранату не збрехав. Я що кидав? Я кидав гранату. Те, що, ну, є свої моменти, ну, є свої моменти. Це тепер дуже прикольно згадувати, але ви непогано можете собі уявити, в якому стані я був тоді. Я так думаю, що переважна більшість людей вже більш адаптованих до думають зараз про мене дуже погано, але це реально був самий-самий початок. Вибачте, що, що, що вмів, той кидав.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Чи можна сказати, що з роками українська журналістика стає все більш незалежною?
Мені здається, що... Але тут прикол, мені реально це здається, я, я був малий, мені здається, що пік прям свободи як внутрішньої, так і зовнішньої в українській журналістиці – це е, початок дев'яностих. Тоді просто ніхто взагалі не розумів, що можна, що не можна, робили, що хочеться, а, за відчуттями. Я фіг знаю, мені тоді там п'ять-шість років було. Да? Просто ретроспективно, знаєш, тебе там типу, всіх випустили з клітки, всі такі «Вау!» Да? І понеслось. Максимально зашкалював там, звісно, рівень крінжі, дікухи і так далі і тому подібне, але ми зможемо це списати на ці підліткові сексуальні експерименти. Да? Всі просто щось комусь спадало на думку і погнали. А от в порівнянні з там, тим періодом свободи, ну, там, і внутрішньої, зокрема, її, мабуть, стало менше, але, знову ж таки, це не зовсім однакові свободи. А якщо говорити про щось е- системне, усвідомлене, доросле, то, да, стало більше.
Чи був занепад незалежної розслідувальної журналістики після вбивства Гонгадзе?
Чувак, як ти думаєш, скільки мені років? тридцять вісім, але не шістдесят. Я не можу дати вам кваліфіковану ретроспективу аж от настільки, ну, вглиб.
Ти сказав тільки що за дев'яності, тому і
А, ні, ну, слухай, а, дивись, я за дев'яності кажу просто тому, що а, мені цікаво в якийсь момент стало там подивитись, що відбувалось тоді. Почитав якісь вирізки і такі, ох, оце ви діди, звісно, гнали, <laughs> це було весело. З іншого боку, для того, щоб Влаштовувати такий двіж, як був в українській журналістиці початку дев'яностих, треба до цього, ну, ще рочків двадцять себе стримувати. Знаєш, і тут прям вирвались.
Ну, дивись, просто я так суджу, двохтисячні, да? Журналістика – це в основному Т В-канали, які належать комусь. Пізніше так почали з'являтися там YouTube, де можна було функціонувати, по суті, незалежно.
А ти розумієш, що ти зараз от цим формулюванням всю текстову журналістику, да, просто нахер послав? Що люди, які виросли вже тільки на відосиках. Рочків через сорок, ну дивіться, до появи Тіктоку як основи а, серйозної журналістики, може взагалі нічого не було. Ну, come on. Відео чи не відео, канали, Ютуб, це, ну, просто форма, да, а не суть журналістика, вона все ж таки, по суті, в іншому і може існувати. Ще, ще й радіо є. Сідайте, діти мої, я розкажу вам про те, що колись по радіо казали серйозні речі, а не тільки грали музичку. Е,
Ну, а ти кажеш, ти не такий старий.
я не такий старий. Е, <laughs>
Ви витягували на розмову хлопців, які стежать за редакцією Bihus Info?
е, Боже, це був попередній-попередній, кажись, офіс, тобто прям реально давно. Це було дуже мило, тому що е, тачка стояла, і ти в неї, значить, е, він вийшов кудись, цей чувак з неї, і ти е, зазираєш, а там прям одіялко, подушечка, і ти думаєш, господи, ну, треба вам їжі гарячої <laughs> принести, чи що? Ну, в сенсі, прям цілодобово, серйозно. Ну, він, ну, він сидить і сидить. В сенсі, що ти йому скажеш? Їдь звідси, він такий, нічого не знаю, як це, сиджу, бо треба. Ну, сиди. Ну.
А ти не потягнув прикол, не приніс йому гречки з Пузатої хати?
Ніяк кавою ділились, було таке, але вони всі теж такі, ми, ми тут випадково, йдіть нахер з вашою піцею, знаєш. Ну, ладно. Це, до речі, там, я пам'ятаю, в обидва боки працювало, наші колись теж стояли, щось вистежували, їм <laughs> піцу підігнали. Типу, ми вас бачили, спалились. Ну, ладно.
З яких джерел ти черпаєш інформацію?
По-перше, я рочки два взагалі нічого не дивився. Було зашибісь. Ну, давай так, я станом на зараз читаю, поправка, прям змушую себе читати, ну, там якісь новинні стрічки, щоб просто віддупляти плюс-мінус, щоб бути в курсі. Говорю з якоюсь величезною кількістю людей, в мене прям пік, господи, прости, комунікації з усіма останні там пару місяців. Просто, знову ж таки, для того, щоб в'їхати в те, що відбувається навколо. Я не дивлюсь там блогерів, я не дивлюсь, я не, там, не сильно читаю якусь авторську аналітику з авторською призмою, тому я хер його знаю.
Слухай, ти YouTube взагалі нічого не дивишся?
Я дивлюсь.
Ну, крім нас, звичайно.
<laughs> Мені подобається, як вони тут всі тут, тут сміються за кадром, але тихенько, щоб не було чути. Диви, значить, я в Ютубі дивлюсь про мотоцикли і про астрофізику. Наші власні то дивився дуже сильно не всі. Ну, інколи там, коли з'являються якісь матеріали, які потрібно дослідити для роботи, для роботи, я дивлюсь їх. В усіх інших випадках, чесно кажучи, я текстову версію прочитаю, це прям дуже сильно швидше. Просто щоб зрозуміти, я аудіокниги не слухаю, я не можу, я пробував. А ловити інформацію, яка має е, ну, значення, яку треба запам'ятати на слух, мені не вдається. Мені потрібен текст. Я ще з тих часів, коли... Е... <laughs> Ай, бля, знов! Е, давай так, я все ще пам'ятаю, що таке стаття на декілька е, розворотів «Дзеркала тижня». Це газета формату «Повний стіл». Ти, значить, її розгортаєш, і ти можеш статтю одну читати там дві години, думати над нею. Оце все.
Яке з ваших розслідувань стало найбільш ефективним?
З точки зору там зекономлених для держави коштів, да, в нас, мабуть, найбільш ефективний період – це півтора роки після е, Революції Гідності. Да, тому що ну, тоді там ієрархія розсипалась, і ти знаходиш якусь схему, кажеш, тут пиздять, всі такі, о, все, прикриваємо. Ну, типу, була швидка реакція. Причому це найменш публічно відомий період для редакції, тому що ми робили якісь речі, які дивились винятково вузьке коло людей, да, яким була цікава прикладна, да, такі прикладні економічні розслідування, вони нудні. Да. Ми тоді ще й не сказати, щоб дуже сильно е, намагались це розповідати цікаво, ми розповідали ґрунтовно. От з цієї точки зору, там, це, ну, мабуть, найкращий період ефективності. Знову ж таки, тому що тоді можна було сказати, дивіться, от вам там двадцятихвилинне відео, яке фактично є озвучуванням нашого розслідування в Excel, тому що розслідування і відео – це взагалі різні речі. Розслідування – це тривала, кропітка робота, яка передує тому, що ти з нього візьмеш там якісь реперні точки, да, і спробуєш цікаво, що про них розказати. Тоді ніхто нічого не пробував, типу, в нас є Excel, зараз ми вам його зачитаємо. Я утрую, звісно, ну, але базово було щось таке.
Тоді було в цьому сенсі там найкрутіше. Тому що тоді можна було розказати і очікувати на те, що реакція буде, тому що єдине, що заважало цій зміні, це те, що про це там ніхто не знає. Потім, ну, картинка світу помінялась. Потім зникло бажання впроваджувати зміни, і для того, щоб вони відбувались, потрібна вже якась масова залученість. Забудь про персоналії, да, подивись на це як на е, структуру, яка зазнає певним там чином кардинальних змін. Да? От була ієрархічна абсолютно модель е, за часів Януковича. Да? Це була така піраміда, яка виглядала прям незламною, да? Настільки монолітною. Е, її розвалило. Нова там влада на першому етапі, доки а будь-яка влада прагне відбудувати цю піраміду, така вже її природа. Да? Системи нема, все розламано. А, а, є висока конкуренція, да, за ідеї, за нові процеси, за посади. Причому це не обов'язково позитивна конкуренція. Да? Це може бути чисто конкуренція за те, щоб ти тепер там контролював якесь бабло. Доки ця конкуренція є, а системи нема, всі реагують на все швидко. Потім воно все відбудовується. Да? З'являються якісь точки кристалізації, водичка перетворюється в лід, реакції вже, ну, такої нема. Потім відбувається знову ротація, все розламується, в тебе знову є якийсь період проштовхування змін. Потім все знов кристалізується. Це просто циклічний процес. Це, це, це спіраль. Ці періоди, коли відкривається там вікно можливостей, з'являються якісь штуки, які вже назад відкотити там складно або неможливо. І навіть те, що ти розумієш, що зараз буде е, там, період заморозки, да, а потім знову зламу, ти в цей новий період зламу вийдеш все ж таки не в те саме місце. Да? Ти просунувся трохи вперед. Ну і так от воно крутиться.
Перше завдання на Б П Л А.
Перша робота, ну окей, там не перша, одна з перших а, а, робіт з Б П Л А це, значить, е, що в тебе? Мініки два. Ха, можемо... Ні, там, там, там був один, один мавік, ну, коротше, таке. А, типу, нормас. Е, треба, значить, заїхати в оце село, <laughs> там на околиці є сарай, в сараї сидите і е, каруселите на посадку, яка півтора кілометри, значить, від вас, ну, і про, в принципі, той коптер, <laughs> її видно. Типу, там будуть дії, а, а потім туди їбнуть гради. Тобто ми, значить, з села півтора кілометра до, там, кілометр сімсот, до посадки коригуємо гради. Ми такі, да! Ми такі, шикарний план, поїхали. Дивіться, значить, за моїм досвідом, з одним єдиним винятком, Мені гради ще ніколи не прилетіли туди, куди їх пускають. Просто, типу, знаєш, як це питають, чому, чому вас навчила війна? А війна нас навчила не коригувати гради е, за кілометр п'ятсот метрів від точки, куди вони мають впасти. Там повертаємось назад, а, а там якраз це, е, кажись, в районі Березнегуватого, та там якраз там ці холми і так далі і тому подібне. Значить, ми прилітаємо. Херак, значить, нормальний такий пакет на, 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 на поле ліг, там кілька кілометрів. А, типу, не по нам, приємно, але в принципі і ні по кому. А знову ж таки, воно так лягло, що не дуже ясно. Це там, наші гради, це не наші гради. Ну, просто сіряк засипало і все. Я кажу, дивіться, тут, коротше, така дивна штука, тут гради, прям багацько, ну, раптом хтось хоче про це знати, от воно тут є. Там через кілька хвилин. Де? Я кажу, оце поле. Кажуть, о, дякуємо. Бо ми, типу, значить, під коригування працюємо, а вони не прилетіли. І ти такий, та нормас, прилетіли, а куди, куди план був? Чуваки кажуть, та он сюди. І точка там кілометрів п'ять від... А, ну да, ну ти ж коли коригуєш, ти якийсь сектор бачиш, і точно не в себе за спиною. Не? Такий, а, ладно, ладно, ладно. <laughs> Радий допомогти, звертайтесь, раптом що. Все, тобто в мене дуже проста еволюція. Я відчув, що я тут трохи не потрібен. А, а з того, що було потрібно, потрібно було літати, ну, на це був запит. Я політав на цьому. Потім абсолютно всі, з ким я говорив, такі, блядь, мавіки, це добре, треба працювати арті, треба, треба крило. Прям дуже треба крило. А далі е, багато інтенсивних пошуків і трішечки везіння привезли крило. Ну все, після цього е, було дуже приємно бути максимально затребуваною людиною в радіусі найближчих там вісімдесяти кілометрів. До того, як мені всі навколо сказали, що дивись, чувак, оце артилерія і гради. Дуже добре коригувати це все не, значить, за півтора кілометра від, а подалі. Крило треба, тра-та-та-та-та. І я, в принципі, не знав ані про існування крил, ні про що. От це все робилось з коліс і все вчилось. Ну, такий час був.
Ти знав щось про зброю, коли вступав до війська?
Про війну ні, про там, зброю трохи да. Ну, в сенсі, в мене було максимально приємне медитативне хобі, високоточка. Я їздив на полігон розслаблятися. Я прийшов з нульовим розумінням про те, що таке війна, як і більшість людей. Ну, come on, да? А, але принаймні з своєю технікою, зі своїм екіпом і з е, якимись навичками використання цієї техніки в полігонно-побутових умовах.
А ти продовжуєш застосовувати сам свою зброю вже час, так?
Да. А нічого кращого не було. Мені е, дали калаш. Я чесно спробував е, три дні, значить, з ним якось повзаємодіяти. Ну, типу, я трішечки там задрот в цьому питанні. В тебе є щось нове, ти маєш зрозуміти, значить, як з ним мати справу. В мене закінчились нерви і шкіра на пальцях. Це, господи, це не, не для людей це роблене, я не по АК. При всій шані до, до, до тих, хто використовує АК, це круто, я не можу. Да? Ну, знову ж таки, я дуже тривалий час надрочувався на, там, на, на арку. Е, все, я сказав спасибо, е, здав і далі зі своїм був.
Яку мету переслідувала ес бе у під час слідкування за вами?
Да ні, ну дивись, тут причина, якби, мені здається, від початку очевидна, да, там, якось дискредитувати роботу, да, ну от, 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 хоч чимось. Логіки, ну, з точки зору, типу, планування, я не бачу жодної, але, ну, ну от, як є. Абсолютно точно, що якщо там раз на тиждень мінімум, да, розповідати, як хтось з влади краде, то як це, імперія спробує е, завдати удару у відповідь. Такий удар, звісно, но нахера? Have no fucking idea. Покличте на цю незручну табуретку когось з офісу і спитайте, е, нахера? В чому був план? Я не знаю досі, в чому був план. Якщо не дивитись на це як на рефлекторну дію, вони, вони про нас говорять погане, давайте теж щось, значить, хо, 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 хоч щось скажемо. Розглядати це з точки зору якогось планування, ну, це ж абсолютно ідіотський план. Отримати реакцію послів а, там, Великої Сімки з приводу утисків преси, отак от, блядь, на рівному місці, це ж не може бути планом. Але, ну, вочевидь, от він так. Я, блядь, я не знаю.
Після інциденту ес бе у виходило з вами на контакт?
В мене за а, останні тижні такої кількості комунікації з представниками, до речі, вже всього абсолютно, хто там тільки вже не виходив на зв'язок, а за попередні п'ять років не було. Ну, просто це вже, знаєш, така комунікація із серії, ну, типу,
Так, а з якими меседжами вони виходили?
якщо художньо описати, то сорян, як невдобно вийшло. Слухай, ну це реально проблема, тому що більшість людей з ес бе у, з якими я там комунікував чи взаємодіяв за Весь цей час, да, це ж, ну, це, це прям бойове крило, я не знаю, як це правильно назвати. Да? Це люди, з якими в нас були там спільні планування, якісь операції. Прям, знову ж таки, я зараз не про там масштабні, ну, двіжухи формату, що там, Кримський міст впав, да? А, ну, а от просто на землі. І, і тепер це дивні розмови. В плані вони... Ем, є, давай так, є бренд е, там, ес бе у. В величезної кількості людей на землі, які прям там хірачать війну, да, є справедливе відчуття там гордості за те, що от вони тут, да, і вони це роблять, і вони це роблять круто. Вся ця от е, люди під цим же брендом, да, влаштували, це такий по, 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 по військовій частині, ну, роз'єб. Це настільки, настільки сумно на це дивитись. Ну, ну, ну реально повно.
Які настрої були в редакції після цієї події?
Мою реакцію всі так бачили, це максимально занадто емоційно, але оце якраз максимально щира реакція. Не було цієї триденної стратегічної сесії з планування антикризових комунікацій і так далі і тому подібне. Он телефон взяв і, ну, в плані ми там з редакторами обговорили, звісно, що, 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 да? Я ще потім відгріб за цей, від шановної аудиторії за передоз емоційності в комунікації. Ну, такі були обставини. Я вообще не самий спокійний, що тепер поробиш. Я, я дуже сильно спокійніший, ніж роки тому. У нас на попередньому офісі була дірка в дерев'яних дверях, яку я пробив через, значить, невдалий монтаж. Я пробив дірку в дверях, я не пробив дірку в монтажері. Планочка в мене не падає. Просто інколи мені прям треба кудись скинути це все. Розміняти двері, причому такі собі, гривень за сімсот, на те, щоб не сидіти за цей нанесення середньої тяжкості, це прекрасний розмін. Я свідомо на нього йду, і доки мені вистачає самоконтролю йти на нього, ні про яку планочка падає казати не можна.
Але з, з фігурантами справи ви реально прям, ну, одразу попрощалися.
Да? Там був якийсь період в сенсі передачі техніки, передачі там тра-та-та-та-та. Знову ж таки, якби вони відбирали собі наступників. Я не дуже шарю в операторській роботі, да? Це були кваліфіковані люди. Ну, і за кадром в нас з ними все, ну, спокійно і з розумінням пройшло.
Колись охорона Медведчука в ліс возила. А ми дуже секретні чуваки з Джавеліном, е, Енлавом і двома ПКМами. Значить. А воно не дуже сильно намагається мене вбити. До речі, це прям дуже сильно про всі там анігільовані кацапи е, вважали, що вони знаходяться в цілковитій безпеці. От до цього не ходи, він йобнутий, він буде ругатися. Всі такі, ну крадуть, так всі крадуть. А його, ну, чути вночі трохи далі, ніж танк.
Від душі в душу.